Володимир Зеленський доручив сформувати делегацію для перемовин з росіянами. Про це він повідомив у своєму Telegram-каналі. Очолить делегацію секретар РНБО Рустем Умєров. До її складу увійдуть представники розвідки, МЗС та Офісу президента. За словами президента України, готова працювати максимально продуктивно заради звільнення наших людей з полону, повернення викрадених дітей та завершення війни. На зустрічі, за словами президента, говоритимуть про підготовку до зустрічі лідерів, повернення полонених та дітей, яких викрала Росія. І про перемовини вже третій раунд, ми на них чекаємо. Будемо говорити з Дмитром Левусем, політолог, міжнародник, експерт центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що долучаєтесь. І отак от анонсували нам, що чекати нам на третій раунд. І цікаво, що його анонсував президент Зеленський. Якщо раніше, якщо ми згадаємо ті перші два раунди, то спочатку був натяк від, хотіла сказати, від Байдена, від Трампа, а потім були ще одні перемовини. І, в принципі, вони ні до чого не довели, якщо не говорити про гуманітарну місію, про те, що ми повернули тисячу на тисячу наших найдорожчих і на це дуже чекали. Що можна чекати від цих перемовин і чому їх анонсував саме президент Зеленський?
Ну, в принципі, президент Зеленський анонсував саме в такий спосіб, що дійсно без завищених очікувань, враховуючи, що це анонс відбувався під час спеціалізованої, да, наради дипломатичної, щорічної наради послів, то, в принципі, і наголос, да, також робився саме на дієвості. А дієвість, да, ну, як її очікувати? Тим більше, що позиція української влади, вона є абсолютно чіткою, да, в цьому плані. Президент буквально теж там десь 2 тижні чи 3 тижні тому абсолютно конкретно теж висловлювався, що переговори можуть призвести до результату, якщо в них задіяні перші особи. А потім ще й було уточнення, що це президент України, президент США, російський диктатор. Да, ось тоді можна про щось говорити. Чому? Тому що в Росії вирішує це все, всі головні питання вирішує Путін. А щодо складу делегації російської, яка їде до Туреччини, да, то про неї дуже добре вже висловився навіть і генеральний секретар НАТО Рютте, будучи у кабінеті Дональда Трампа в овальному кабінеті, коли він сказав про цього, ну там такого слова не прозвучало, але можна так було сказати, там непритомний цей історик російський, який верзе якусь ахінею, да, тобто там читалося за дипломатичними рядками ось це. І ба більше ми бачимо, що для Росії це принципове питання, щоб Мединський залишався, і більше того, їх це ображає, що, мовляв, що як же ж так, йому ніхто не вважає цю делегацію спроможною і компетентною, і наділеною повноваженнями, бо в такий спосіб росіяни, ну, вони чудово насправді розуміють, що їхні ці кроки спрямовані на імітацію переговорного процесу, аби нічого не сталося з боку Сполучених Штатів і не застосовані були жорсткі заходи. Коли світ чудово розуміє, що це за делегація приїжджає, то саме тому вона для них це і такий і є подразник. Тож, мабуть, дійсно не варто очікувати нічого, крім вирішення гуманітарних питань і підготовка до можливої зустрічі лідерів. Тобто, але це, як на мене, от якраз такий дипломатичний пасаж президента. І, знаєте, якщо зараз буде обмін внаслідок цього раунду переговорів, то це, як на мене, теж добре, бо 1000 людей, потім після цього ще і обмін в тяжко поранених та молодих. Да? Тобто ось це те, що треба робити. І, до речі, знову ж таки, Росія тоді після першого раунду, після другого раунду, Трампу навіть десь це і зайшло, він розказував, що там же ж динаміка є позитивна. Да? Тобто, хоча насправді це те питання, яке просто апріорі цивілізована країна повинна вирішувати. Да?
Пане Дмитре, так ви погляньте, таке враження, що вони лише для Трампа це все і роблять, показати, і таке враження, що вони хочуть затягнути час, щоб ще більше накопичити війська, щоб ще більше, якщо можна, хапати нашої території.
Без ніяких. Так. Так.
І дійсно цей новий раунд переговорів, та ж сама платформа, ті ж самі історики, <laughs> про які також говорить Трамп, жодного прориву. Чи варто чекати реальних рішень в Стамбулі в принципі? Лише чи це тільки можна говорити про гуманітарну місію, знову ж таки, тільки про повернення? Ми можемо наблизитись, от три ключові теми виділив Зеленський: обмін, повернення депортованих дітей і підтримка, підготовка можливої зустрічі лідерів українського і російського. Наскільки дійсно ми можемо просунутися бодай на міліметр в цьому питанні, щоб знову ж таки показати Трампу, Росія хоче показати Трампу, а що ми можемо від цього взяти, крім повернення наших людей?
Я гадаю, що наразі для нас дійсно мало ймовірно якихось тут здобутків, да, отримати. Тим більше, що ну, в принципі, ці очікування і не висловлюються, як на мене. Я ба більше, я, в принципі, і навіть підготовка цієї зустрічі, вона, як на мене, ну, доволі умовна. Бо зараз ми бачимо, що Путін, м'яко кажучи, не хоче ніяких переговорів, да, таких реальних, дієвих. Бо вони ж просто у них вся їхня переговорна позиція, вона є незмінна з 22-го року, це капітуляція України, яку вони під виглядом цього меморандуму, так званого свого, який минулого разу демонстрували, хоча зобов'язані були його продемонструвати після першого раунду. Так воно трохи підзабувається зараз. І тоді американська сторона так якось була обурена. Як же ж так, вони ж помали це раніше показати. Але за цей час все ж таки певні зміни сталися, і позиція Трампа дещо інша насправді. От ця його вистава у вигляді того, що мені Меланія говорить, що так от стрілять, ну, зрозуміло, що насправді він і раніше, да, це знав, і раніше був поінформований, ну, просто це от такий от образ, він багато розказує там про свою родину, як він там син у нього там вміє комп'ютер включати, ще такі подібні речі. Ну, це от стандартна така історія.
Так. Ні, якщо це буде на нього впливати, ну тільки за. Хоча кажуть, що це, можливо, теж була якась політтехнологія з Меланією, а можливо, якщо це так, ну тоді Меланія наш агент.
Так.
Я вам дуже дякую. Невідомо, що задумав ворог, але точно ми дамо відсіч.
Дякую вам.
Хоча от навіть вже переозброєнь нібито виділяють 1 трильйон, а кажуть про мирний план. Я вам дякую. Знову запрошую Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт центру «Об'єднана Україна». Щиро дякую.